Сьогодні двадцять перше квітня. Спробуй згадати, що означає взяти участь у загальному переписі населення, на які запитання потрібно відповісти, які декларації про себе потрібно заповнити. Сьогоднішнє євангельське читання походить з Євангелія від Івана.
Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Ось Йоаннове свідчення, коли то юдеї були до нього послали з Єрусалиму євреїв та левітів спитати його: «Хто ти?» А він зізнався, не заперечив, зізнався: «Я не Христос». То вони спитали його: «Що ж, Ілля ти?» «Ні», мовив він. «Пророк ти?» «Ні», відказав він. Тоді вони йому: «То хто ж ти такий, щоб відповісти тим, які нас вислали, що сам про себе кажеш?» Промовив: «Я голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав». Були ж посланці з фарисеїв. Отож спитали його, мовивши до нього: «Чого ж бо хрестиш, коли єси ні Христос, ані Ілля, ані пророк?» Йоанн же йому відповідь: «Водою я хрещу, той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати й ремінця сандалій». Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Йоанн хрестив.
Йоанн Хреститель, до якого приходять священники і левіти, офіційні представники усього юдейського суспільства, залишається спокійним і говорить чітко. Він усвідомлює, ким є, тому не боїться про це говорити. Йоанн впевнено відкидає всі помилкові уявлення про себе. До чого надихає тебе така його постава? У своїх відповідях Йоанн виявляє, що добре знає свої як сильні, так і слабкі сторони. Він розуміє, що має дар і благодать для проповідування, щоб готувати людей до приходу Господа. Але водночас він знає, що не може виконати месіанських обітниць чи пророкувати в усьому, про що його можуть запитувати. А які твої сильні і слабкі сторони? Як вони впливають на твої стосунки з Христом? Йоанн, зрештою, спрямовує тих, хто до нього приходить, до обіцяного і вже близького Христа. Він знає, що сам не має всіх відповідей і не може допомогти у всьому, тому готує людей до зустрічі з тим, хто має всю повноту істини і сили. Тут відкривається покора Йоанна Хрестителя, яка випливає з його глибокого усвідомлення самого себе. Він навчає нас, що не завжди ми маємо брати на себе тягарі інших, бо саме Христос, а не ми, є тим, хто спасає.
Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Ось Йоаннове свідчення, коли то юдеї були до нього послали з Єрусалиму євреїв та левітів спитати його, хто ти? А він зізнався, не заперечив, зізнався, я не Христос. То вони спитали його, що ж, Ілля ти? Ні, мовив він. Пророк ти? Ні, відказав він. Тоді вони йому, то хто ж ти такий, щоб відповісти тим, які нас вислали, що сам про себе кажеш? Промовив, я голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав. Були ж посланці з фарисеїв. Отож спитали його, мовивши до нього, чого ж бо хрестиш, коли єси ні Христос, ані Ілля, ані пророк? Йоанн же йому відповідь, водою я хрещу, той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати й ремінця сандалій. Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Йоанн хрестив.
Поговори з Христом, який є взірцем правдивої покори. Розкажи йому про те, що в світлі цієї молитви для тебе є особливо важливим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.